Вітаю! Мене звати Ірина Ожеховська і ви слухаєте техніку заспокоєння з курсу «Мистецтво спокою». Ця техніка називається ЗАЗЕМЛЕННЯ через тіло. Вона допомагає під час раптової панічної атаки або стресу, перед важливою подією, коли ви нервуєте. Якщо ви відчуваєте емоційну перенавантаженість або втрату контролю, ви також можете використовувати цю техніку. І якщо ви перебуваєте у кризовій ситуації, то ви завдяки цій техніці можете повернутися в ресурсний стан. Станьте або сядьте так, щоб ваші ступні повністю торкалися підлоги. Зосередьтесь на відчутті контакту ваших стоп із землею. Бажано бути без взуття. Але якщо немає такої змоги, то, звичайно, що ви можете перебувати в взутті. Уявіть, що від ваших ніг йде енергія вглиб землі, ніби коріння дерева. Зараз ви попрацюєте трохи з диханням. Покладіть одну руку на живіт, а іншу на грудну клітину. Повільно вдихніть через ніс, ніби ви надуваєте живіт, і лише потім груди. Завжди ми вдихаємо через ніс, а видихаємо через рот. Видихайте довше, ніж ви вдихаєте. Наприклад, якщо ви вдихаєте чотири секунди, то видихаєте приблизно шість-вісім секунд. Зробіть таких п'ять-сім глибоких вдихів, фокусуючись на русі діафрагми. Після дихання попрацюйте з вашими м'язами. Це така мікронапруга і розслаблення. Сильно напружте пальці ваших ніг і утримуйте напругу приблизно п'ять секунд, а потім розслабте. Те ж саме зробіть із литками, стегнами і сідницями. Поступово напружуйте і розслабляйте руки, плечі і шию. Ви можете поставити на паузу зараз це відео або аудіо, зробити мікронапруження і розслаблення з вашими м'язами. Пам'ятайте, що напружуєте ви свої м'язи протягом п'яти секунд. Спочатку пальці ніг, потім литки, потім стегна, Далі сідниці, руки, плечі і потім шию. Ви не робите все це одночасно, а по черзі. Цей метод найкраще допомагає скинути зайву напругу з м'язів та активізувати відчуття тілесного контролю. Використовуйте цей прийом в ситуаціях, коли ви не можете опанувати стрес, панічну атаку, коли вам страшно. Адже цей прийом дозволяє активізувати орієнтаційну реакцію мозку та знизити рівень тривоги.